Японський міні-трактор, який вартує менше п'яти тисяч доларів. До вашої уваги Yanmar F сто шістдесят п'ять. Даний тракторець має дизельний та трьохциліндровий двигун потужністю шістнадцять з половиною кінських сил. Шини в нас тут японські Охцу, розмір задніх вісім і три на двадцять, а розмір передніх шин п'ять на дванадцять. По функціоналу ка пе пе механіка три швидкості вперед, одна реверсивна, вал відбору потужності три швидкості, повишені, понижені передачі. Це в нас вімкнення переднього моста, блокування осьового диференціалу, ну а це вже управління задньою двохточковою навіскою. Напрацювання тисяча сімдесят одна мотогодина. Укомплектований цей малюк ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто тридцять сантиметрів. По колії передня має розмір вісімдесят два сантиметри у вузькому положенні та дев'яносто чотири сантиметри в широкому положенні. А задня колія має розмір вісімдесят сантиметрів у вузькому положенні по центрах коліс та збільшити її можна до дев'яноста двох сантиметрів. А тепер давайте покажу, як заводиться даний тракторець. Гріємо свічу розжарювання. Сьогодні, до речі, доволі холодно в нас, тому побачимо, як заводиться. Вижимаємо щеплення і, в принципі, можна заводити. Завівся дуже гарно. І давайте включимо вал відбору потужності, ну, хоча б на другу швидкість. Продемонструємо, як працює ґрунтофреза. Вага в нього сімсот п'ятдесят кілограмів без ґрунтофрези, рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ну і вартість такого чудового комплекту всього чотири тисячі сімсот умовних одиниць на нашому майданчику. Тому, якщо вас зацікавив даний агрегат, пишіть або телефонуйте, надамо ще більш детальнішу інформацію. Або ж приїжджайте до нас на майданчик за адресою місто Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А.